Очікування були такі, що я зразу почну заробляти гроші, але я <clears throat> розуміла, що ніхто тобі їх отак не дасть, їх треба заробляти самі.
Угу.
Я не знала відповіді, і на яких я вже багато наробила помилок, на яких я просто зливала свій бюджет. Це була неймовірна підтримка просто, тому що коли ти починаєш працювати, працювати, потім наступає якесь вигорання, ти думаєш, ой, та на що я сюди прийшла? Коли є зворотній зв'язок, підтримка від кураторів, зв'язок з тобою, і ця просто неймовірна ця ком'юніті, все супер, гроші є, чоловік забезпечує, і ти думаєш, блін, ну я оце тільки цього вартую. Невже я не вартую нічого ще? Купити кросівки в нас за 5 тисяч гривень, купити в Китаї за 1000 гривень, вони абсолютно нічим не відлічаються, ну, то це ж економія яка.
Почнемо з знайомства. Розкажи нашим глядачам, як тебе звати, скільки тобі років, звідки ти?
Мене звати Анна, мені 36 років, я мама двох діток, хлопчика та дівчинки.
Клас, клас. Скільки років діточкам? Цікаво.
Хлопчик Роман, 14 років, дівчинці Злата, 8 років, вже переходить в другий клас.
Клас, ще маленька, ще маленька. Зрозуміло. І Анна вирішила займатися онлайн-продажами товару.
Так.
Розкажи, будь ласка, до навчання ти вже мала свій магазин, чи тільки починала, чи на навчання почала? Як воно було? Скільки років бізнесу?
Бізнес я починала так, поодинокі продажі, просто продавала на OLX, але це були поодинокі продажі, які не приносили мені ні доходу, тільки якесь вигорання і нерозуміння, як працює далі цей бізнес. І працювала я на роботі.
Угу.
На роботі це був стабільний заробіток, стабільний, скажімо так, ну, стабільні якісь такі речі, які вже мене довели до того, що я розумію, що я точно можу більше, що це не мій, скажімо так, предел. Ось, і я вирішила спробувати піти на навчання до тебе, яке просто перевернуло мій світогляд. Я зрозуміла, як далі треба рухатись мені точно. Не сидіти, склавши руки, а просто йти вперед і вперед.
Зрозуміло. Тобто сам Instagram, свій магазин, Instagram-бізнес ти почала ще до навчання. Загалом це не Instagram-магазин, тобто продажі були на різних маркетплейсах, включаючи навіть там OLX, там інакше. Клас.
Так.
Який був основний запит на навчання?
Основний запит на навчання був це просто побудувати план дій, як правильно розвивати соцмережі і що за чим треба будувати, як розполагати свого клієнта до себе, як його до себе, як би скажімо так, заманювати і ну, більше як просуватися в Instagram і в TikTok, тому що TikTok я зовсім не вела.
Мгм. Клас. Як швидко ти прийняла рішення прийти на навчання? Тому що в нас все-таки навчання там про бізнес з Китаєм, і в більшості людей йдуть, мені треба бізнес з Китаєм, то все остальне не треба, я й сама знаю, як просуватися. Як швидко ти прийняла це рішення?
Я прийняла це рішення не дуже швидко, тому що треба було зважити всі якби за і проти, але мене дуже зачепило те, що малася бути поїздка в Китай, так як я ніколи не була в Китаї, і так як у нас війна, і зараз дуже важко виїхати і поїхати десь.
Мгм. Мгм.
І взагалі виділити і час, і гроші для себе, тому що так, ну, така неопределенність зараз і в країні, і в голові. Ось тому дуже зачепило, що бізнес з Китаєм, дуже зачепило, що вона буде дуже велике трьохмісячне навчання, що це не так, просто так позаймалися, ну, подивилися відео і все на цьому. Дуже зачепило, що буде особисте спілкування, особистий Zoom.
Клас.
І я зрозуміла, що дійсно це навчання вартує цих грошей, тому що вже по словам менеджера, який мені телефонував, мені дуже зацікавило вже і саме навчання, і так, як я буду далі рухатися, тому що ця тема була дуже для мене, скажімо, приємна.
Да.
Я хотіла розвиватися.
Клас. Розкажи, які в тебе були очікування від навчання? От як ти думала, як воно в нас там всередині все влаштоване? От коли ти прийняла рішення, вже оплатила там гроші, але ще навчання не почалося. Що ти думала там заховано? Які були очікування?
Очікування були такі, що я зразу почну заробляти гроші, але я <clears throat> розуміла, що ніхто тобі їх отак не дасть, їх треба заробляти самі.
Угу.
Ось дуже були такі очікування, що мені нарешті допоможуть оприділитися товаром, яким я буду займатися, тому що я не розуміла ніж, я не розуміла, як тестувати ринок, що зараз продається. Було дуже багато, скажімо, таких питань, на які я не знала відповіді, і на яких я вже багато наробила помилок, на яких я просто зливала свій бюджет.
Угу. Відразу запитаю, чи дізналася ти це на навчанні?
Так, я дізналася. Дійсно, дізналася спочатку, я дуже зацікавилась брендовими сумками, але я зрозуміла, що їх дуже важко продавати, тому що це, ну, цей товар, скажімо так, ексклюзивний, його багато, якщо закуповувати, це дуже великі ризики.
Угу.
Ось, і тому я вирішила більше перейти на дитячі товари, ті, що можна продати кожен день, на яких можна гарно заробити, і які, закуповуючи в Китаї, дуже мати гарну маржу.
Клас.
А сумку важче.
Відразу хочу запитати, от жінки, котрі зараз нас дивляться, також хочуть почати свій саме інстаграм-магазин, почати щось продавати, але вони не знають, що. І вони от чекають, поки що не йдуть на навчання, вони хочуть, але в майбутньому. Чого поки не йдуть, того що вони не знають, що вони хочуть продавати. Чи треба їм вже піти на навчання, чи допомагає от саме навчання закрити це питання, допомогти розібратися, що обрати продавати?
Так, я вважаю, що їм обов'язково треба прийти на навчання і протестувати нішу, і розібрати. Дуже класно було, коли у нас був Zoom, і ми з тобою поетапно розібрали, що я хочу продавати нішу сумки, але я мама двох дітей, і я експерт більше в темі з дітками, але не експерт в темі з сумками. Тому класно протестувати було його з тобою. Це один дуже величезний плюс, який повпливав на те, що я зразу змінила своє мислення.
Клас.
І друге, це коли ми були, коли починалося навчання, і був експерт з продажів, який розповів, як правильно, за чим налаштовується реклама, Instagram, коли ми викидаємо сторітейли.
Угу.
Оця вся, як би скажемо, план дій, який дається на навчанні, він був, скажімо так, дуже важливим, так, в бізнесі в цьому.
Важливо. Угу. Клас, дякую. Розкажи, будь ласка, як в тебе зараз ідуть справи? От до навчання ми зрозуміли, як зараз, що робиш, продається, не продається. І чи можеш поділитися точкою А в грошах і точкою Б в грошах на сьогоднішній день?
Скажу точно і чесно, нікого не обманюючи, моя точка А, коли я прийшла на навчання, вона, якби, скажімо, була нульова, ну, тому що я нічого не продавала. Ну, у мене не було, була просто моя зарплата, але я вважаю, що це до бізнесу не відноситься, це була просто стабільна моя зарплата, яку я заробляла. Якщо ми її відкидаємо, то це тоді нуль. Якщо не відкидаємо, то це, ну, 28 тисяч гривень.
Угу. Угу.
Коли я почала просувати свій бізнес, працювати над своїм інстаграм-магазином, правильно запускати таргетну рекламу, правильно налаштовувати сторітейли, правильно викладати товар, правильно виходити в сторіс, знати, що говорити, по суті.
А зараз продаєш по два портфеля в день.
Да, продаю по 2 портфеля в день, маю стабільний дохід 1800 гривень.
В день.
В день.
Клас.
Це два дуже легко продавати.
Воно зараз так пішло, тому що якраз сезон, да, всі готуються до школи.
Так. Перед першим а зараз ще дуже класно пішло портфелі з Labobo.
О,
Це прям вау-вау-вау. Але Китай зараз не пропускає іграшки з Labobo.
да.
Я прям, представ, 2 ящика замовила. І мені не пропустили, але в мене зараз китайці.
Пропустили? Блін.
Зараз китайцю повертають через, я создала заявку через Міс Чайна, китайцю повертають товар, він мені повертає гроші на Alipay.
Ага.
Я йому скинула QR-код на Alipay, він сказав, тільки він отримає товар, він кошти поверне.
Угу.
Тобто все прозоро.
Молодець, отлично, да, слава Богу.
Так, а портфелі з Labobo прям такі красочні, я скину навіть фото, тому що портфелі дуже класні, ще й з пенальчиком маленьким, який висить збоку.
Клас, клас, клас.
Все в колір, все дуже класно. А на портативних пісюарах, які оці я продаю, в мене сама найнижча ціна, сама найнижча, таких немає.
Ага.
І я їх продаю по 2-3 в день. Ну, в мене там таргет запущений на 2 долара. Ну, 2 долара це ж зовсім.
Мгм.
Так. І оці дуже пішли ще пісюари, дуже беруть для маленьких дітей, для аналізів. У мене навіть є там невеличке відео, що беремо це для аналізів. Це настільки зручно взяти у дитини, да, а не ліпити їй пакетик, там, садити її в горшок, який вона верещить, кричить.
Вообще,
А тут вона собі стала тихенько, все супер.
да,
Для того, щоб кормити дитину в машині.
да.
Чи є у вас подушка спеціалізована для сну в машині, для дітей?
Клас.
Я це все почала закуповувати, і дійсно воно все працює. Треба тільки не боятися і просто зробити перший крок.
Вообще клас. Оце молодець, ти клас, клас. Дуже, до речі, така цікава ніша. Ми тут обов'язково прикріпимо посилання на магазин, на Instagram-магазин. Це прям вау, клас.
Дитяча безпека. Я більше така, в мене ніша сформована на дитячій безпеці, і я навіть підписую під кожним постом, що це дуже зручно. От, наприклад, ці портативні пісюари для дітей, це настільки зручно, навіть зібрати аналізи. Зараз мама хлопчика, о, дівчинки, дуже важко зібрати аналізи маленької. А ця, мій портативний цей туалетик маленький, який ти просто приклав, дитинка туди попісила, ти забрав і здав аналізи. Це просто супер. Це спасіння для дитини.
Не треба цих страхів, як це було в нашому дитинстві. Ці баночки пішли, мучають нас, там туди, там сюди, там багато, там мало.
Да.
Все зробили мами, без стресу для дитини.
Так. А тут дуже зручно, дуже.
Угу, клас, без цих всіх дитячих травм. Круто, дуже крута ніша.
Так.
Клас. Хочу запитати, чи розбереться на навчанні от прям новачок з нуля?
Тобто, загалом, якщо люди тільки от приходять, але ще зовсім не знають, з чого починати, що таке слово маржа, от абсолютно нічого, що таке сторітейл, може хтось зараз навіть почув, не знає. Чи розберуться люди на навчанні, чи треба їм навчання, чи ще їм зарано?
Я думаю, що 100% розберуться, тому що на навчанні дуже багато корисної інформації, дуже багато інструментів і дуже мало води. Це саме головне.
Клас.
Все на прикладах, все зрозуміло. Ну, це зрозуміло зовсім і мамі в декреті, і людині, яка працює на роботі, і студенту. Ну, я думаю, що розберуться зовсім всі.
Клас.
Тому це 100%.
Супер.
Курс дуже класний.
А ще хочу запитати, як тобі на навчанні нашому було зворотній зв'язок і від мене, від всієї команди, від наставників, від кураторів?
Це була неймовірна підтримка просто, тому що коли ти починаєш працювати, працювати, потім наступає якесь вигорання, ти думаєш, ой, та на що я сюди прийшла? Коли є зворотній зв'язок, підтримка від кураторів, зв'язок з тобою, і це просто неймовірне це ком'юніті, яке в чаті відбувається, ти можеш задати любе питання, тебе обов'язково підтримують, з тобою проговорять, тобі, якщо треба, навіть і перезвонять, і допоможуть і зареєструватися, і як доставити товар, як повернути товар. Ну, тут повністю дуже велика допомога і підтримка. І коли є така підтримка, можна сказати, що ти тут навіть якось всі страхи твої, всі вони зникають. Ти перестаєш, ти розумієш, що тут безпечно, тут добре, тобі тут допоможуть, і тут такі самі люди, як ти, які просто прийшли на навчання, щоб будувати свій бізнес і рухатись далі. Тому це супер.
Клас, клас. Дякую. Дякую тобі дуже, дякую, що поділилася. І, напевно, таке останнє хочу питання задати. Воно не прям, щоби сильно-сильно стосується навчання, але більше стосується нас, жінок. От як ти вважаєш, чому для матусі важливо брати і працювати? Можливо, там це приклад для дітей чи ще щось. От чому, навіть якщо там, ну, чоловік заробляє, все прекрасно, все купує, всіх там забезпечує, все окей, чому для жінки важливо йти і самореалізуватися, на твою думку?
На мою думку, я можу сказати, це 100%, мабуть, це 100% всі жінки думають так, як думаю я, тому що це коли ти сидиш вдома і ти розумієш, що от все, це предел, получається. Все супер, гроші є, чоловік забезпечує, і ти думаєш, блін, ну я оце тільки цього вартую. Невже я не вартую нічого ще? Можливо, ти думаєш, блін, ну як так склалося, що все, я просто уборщиця, посудомойщиця, готовщиця, ну повністю займаюся дітьми дома, все супер. Чому я не можу ніяк себе реалізувати далі? Чому, як би скажемо так, я далі не йду вперед? Невже це вже все? Ну, от ви ще такі молоді і розуміємо, що точно ще не все, що ми ще ого-го, і психологічно себе налаштовуємо, що треба йти далі. Не зупинятися, не дивитись на те, що все вдома добре, просто треба забезпечувати себе фінансово, бути незалежною ні від кого.
І як дійсно це психологічно, більше це все психологічно. Я навіть на навчанні б хотіла порекомендувати більше якогось психолога вести, тому що всі жінки, які приходять на навчання, вони всі приходять з величезними просто страхами, що вони нічого не зможуть без чоловіка.
Мгм.
І чоловік – це просто ідол, який може, ну, тільки його треба слухатися.
А чоловік окрема людина, окрема одиниця, а жінка вообще із ребра чоловіка.
Так.
Тобто вона не окрема, вона просто кусок чоловіка.
Так. Да, і все. І вона тільки з ним должна про все спілкуватися, з ним тільки консультації в нього брати, як їй жити, як їй далі существувати в цьому житті. І дійсно, психологічно, коли ти прокачуєш себе, ти вже не звертаєш увагу ні на кого. Ти любиш просто себе, і ти розумієш, що от я, і от я живу, як кажуть, тут і сейчас, здесь і сейчас, і все.
Так, да.
І далі починаєш думати. Тому що дійсно жінки, ой, чоловіки, вони беруть над нами контроль і психологічно кажуть нам, як ти будеш жити далі. А тобі психологічно треба виходити з цього, виходити з цієї зони комфорту і розширяти свої горизонти.
Да, погоджуюся. Погоджуюся, і це не обов'язково треба там жінці себе там довести до того, що вже там жопа якась в житті, і потім тільки починати думати. Ми можемо вже починати, коли у нас і так все комфортно і класно, починати думати, як нам самореалізуватися, хто ми, що ми окремі одиниці, а не <laughs> просто там з ребра у чоловіка, що ми можемо дійсно щось робити, і у нас є на то все. Така ж сама голова, такі ж самі руки, такі ж самі ноги, і у нас є все. Хоча трошечки нам, звісно, що складніше, тому що більше обов'язків, діточки на нас, стірки на нас, уборки на нас.
Впевнена.
Оцей перший етап, він такий складнуватий для нас, для жінок, але коли ми в це йдемо, і рано чи пізно абсолютно кожен це змінюється, тому що це все змінюється, і не змінюватись воно не може. І ми тоді вже обираємо пріоритети, розставляємо ці пріоритети, що можна зробити, як це можна зробити. І ті ж самі там стірки, готовки – це про те, хто ми зараз. Жінки доходять до рівня, коли можуть робити щось менше. Десь, наприклад, взяти там помічницю по дому навіть. Тому це класно.
Так, заробляєш. Просто так, ну, виходить, що сидиш вдома і думаєш, ну невже я вартую тільки цього, тільки от прибирати, стирати і все. Невже я не можу далі десь проявитися? Ну, невже я така якась, знаєте, недоразвіта, що все, от діти, пільонки, розпашонки, готовки, все. Правильно, треба не боятися, просто зробити перший крок. Навіть якщо не хочете займатися бізнесом або ще чимось, просто для себе. Навіть замовляти для своїх дітей – це така колосальна економія, ну це просто. Я навіть взяти кросівки якісь, купити кросівки в нас за 5 тисяч гривень, купити в Китаї за 1000 гривень, вони абсолютно нічим не відлічаються, ну, це ж економія яка.
Да, клас. Що ми зараз побажаємо жінкам, котрі дивляться нас, це відео, додивилися до кінця, до цього моменту, і, можливо, пізнали себе в наших словах зараз. Що ми для них побажаємо? От вони сильно хочуть, але, можливо, сильно бояться ще.
Саме головне – не боятися і зробити перший крок. Коли ви зробите перший крок, коли ви пройдете це навчання, ви для себе поетапно розкладете по полочкам, як вам рухатись далі, на що вам звернути увагу, як вам прокачати свої страхи. На навчанні є дуже велика, велика і колосальна підтримка від Лілі, від менеджерів, від наставників, від усіх. Ви ніколи не залишитесь своїм навчанням на самоті. Ви завжди будете З підтримкою у вас все буде виходити, вам в усьому, на кожному етапі вас за ручку проведуть, все покажуть, все навчать. І навіть людина, яка не захоче вкладати дуже великі кошти в свій бізнес, яка хоче закуповувати просто носочки, навіть на носочках дитячих, для дорослих, для, я не знаю, там, з малюнками, вони стоять в Китаї копійки, просто копійки. Це, я думаю, теж собі включити. І навіть на оцих маленьких дешевих товарах можна заробляти. Можна. Не боятися.
Клас. Дякую. Аня розказала все про навчання, а я також хочу побажати нашим глядачам, от хто, можливо, зараз додивився, впізнав себе, я хочу побажати, щоб ви реалізовувались, ішли до того, як вам подобається. І особливо для жінок саме круте, і для мене це саме кайфове, коли жінка починає і йде в свою реалізацію, спочатку сильно боїться, не знаю, можливо, там сторіс, можливо, почати свій бізнес, можливо, заявити своїм там близьким родичам, що от я тепер відкриваю свій бізнес, там підтримайте мене. І страх осуду і так далі. Но коли оці перші сходинки цього страху, вони перешагнуті, і ви на вже другій сходинці, оце все, воно просто ось так от змінюється. Жінка починає кайфувати від себе, від своєї реалізації, від перших зароблених грошей. І тоді оця щаслива жінка стає щасливий навколо неї світ, щасливі дітки, щасливий чоловік. І це абсолютно інакше. І коли жінка дивиться на себе інакшими очами і любить себе по-інакшому, по такому справжньому і от прям інше, це абсолютно інше. От я хочу оцього от відчуття побажати кожній, щоб кожна ішла і робила так, як собі кайфово, знаходила себе, знаходила свою нішу, свій товар, своїх людей, своїх клієнтів, і щоб все вдавалося. Аня, дякую тобі дуже сильно за те, що ти поділилася своєю історією. Ти велика молодець, ніша прям в тебе, ну прям сильно крута. Мені дуже подобається дитяча безпека. Ми обов'язково під цим відео прикріплюємо посилання на магазин Ані, заходимо всі, підписуємося і купуємо товари для діточок. Клас. Дуже тобі дякую, і я бажаю, Аня, тобі удачі, удачі, масштабування, розвитку тільки вперед.
Дякую.
І щоб ти з такий трошечки трепетком всередині йшла в свої страхи, але щоб з кайфом, і щоб воно тобі давалося, і прям все получалося.
Так, дуже дякую, дуже дякую, дуже приємна розмова. Ви дуже гарний вчитель і дійсно дуже є багато чого у вас повчитися.
Дякую. Дякую, дякую, дуже.
Теж дуже велика молодець.